І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History три за Брандербург. Намагаюсь вижити. У нас, ну, я сам в минулому відео створив свої проблеми. Зараз же я Штетгард, Штатгард, коротше, готуюсь до ще однієї війни, по гіршу відносини з Штутгардом, паралельно накопичуючи собі людські ресурси, хоча б десять тисяч, насправді так кажучи, хоча б десять тисяч людських ресурсів мати. І насправді так кажучи, храм плюс нуль п'ятнадцять буде давати. І плюс спадщину. Давайте ось так. Ну, це важливо. І чи є сенс тут? Давайте один двадцять п'ять додає нуль нуль сімнадцять. Податковий інспектор дасть... У, нема сенсу. Так, в цьому райончику так само. Підбудую тебе. Храм, пам'ятник, амфітеатр. Насправді, якщо б я усюди побудував по храму, то я б відчутно збільшив прибуток. Ну, в плані в нас дванадцять провінцій. В кожній по храму це півтори монетки. Ну, здається, мало, але це було б відчутно. Такой. Я тут якийсь плюс отримав. Все, все. У мене тепер спадщина. Буде швидше зростати. З тебе тут плюс нуль. Ого, плюс нуль шість. І тут плюс нуль шість. Так, ну, хоча б десять тисяч відкласти. Хоча б десять тисяч людського ресурсу. Окей, оголосити війну. Твій союзник ось ти. Все, оголосити. Вперед. Ви будете мене атакувати? Я не хочу сам на вас йти. Ну, двадцять два війська. двадцять п'ять. Вперед, вперед, вперед. В столицю є. Вони зараз розіб'ються об мене. Не розбились. Та ну ні. Бо в мене генерала не було. Ви знущаєтесь, якщо б був генерал. Так. Я вибачаюсь, я дуже вибачаюся. Я перезавантажусь, тому що це тупо зараз. Я справді по-тупому зробив. Бо зустрічати бій без генерала. Ну давайте так. Це тупо було. Я зараз зробив по-тупому. Бо в нас генерал зник прямо перед. Прямо перед війною. Окей. Так, тут як я і робив храм-пам'ятник. Амфітеатр. Вперед. Економічного радника нема. Ну, почекаю. Ну, ось є ефективність виробництва. Та окей. Хоча б якийсь радник. І тут, нехай підтримка провінцій. Зменшимо. Може перевищити... Так, стоп, в мене ліміт тепер сорок чотири тисячі. Так давайте до ліміта викличемо. Якщо в мене ліміт тепер сорок чотири тисячі, ще вісім тисяч військ, це прям... Це, давайте так, це буде відчутно. Ну, виключу я не вісім тисяч військ, а шість тисяч. Два пікінера, два лицара, два лучника. Мені здається, в мене все ж таки е, генерал був, але він загинув під час бою. Так, на, тримай, купецька рада. Ще більша ефективність виробництва. Що ж, генерал є, все є. Та ну, ми маємо витримати. Ми маємо витримати бій. Давайте ще раз спробую. Давайте збережусь прямо перед боєм. Ну, вибачте мене, вибачте, я не хочу зараз програвати. Я так не розібрався, як ця гра нормально по-нормальному працює. Оголосити, припустимо, оголосити. Максимальна швидкість, почекаю, поки вони прям зайдуть в столицю. Ну ось, їх не так багато. У, біжимо їх добивати тут. Сюди. Обов'язково. Є. Добив. Так, давайте. Ні, вони не йдуть в Берлін. Що прикро. А давайте залишимось тут. Може вони зараз підуть. У, Є. І побіжали, побіжали в їх столицю, добивати їх одразу. Є. Все ось так. Треба грати від столиці. Ну, в плані від захисту. Ти спочатку захищаєшся, вони самовбиваються об тебе. Якщо тут дивитись по втратам. Я двадцять три втратив тисячі, вони тридцять вісім. Він проблема в тому, що в них на двох більше людських ресурсів. Давайте спробуємо тут повбивати. Бо я бачу, що вони постійно когось викликають, не можна дати їм навикликати достатньо військ. Блін, але і в мене людські ресурси прям... А, а, в цьому проблема наша величезна. Зробити вимоги. А вже ж я все забираю. Да, грошей менше стало. А чому? Тому що там бібліотека. Не основана провінція. А, тут тільки одна не основана, до речі. Немає радника з інновацій. У, оборона юнітів. Але ні, я беру саме тебе на спадщину. Бо якщо там я ще дослідження візьму ще більше, то в мене ще менше грошей буде. Відновлюємось, відновлюємось. Хотілося б сказати, ще одна війна, ще одна покращена провінція зараз буде, але ні. Хоча, слухайте, я не топ по залізу. Я по залізу не найтоповіший. На, тримай ще інфраструктуру собі. Залізо дорогий ресурс, і те, що я не найтоповіший по залізу, це неприємно, тому тримай шахту. Тримай майстерню. Тримай... А, я гроші всі витратив. Неприємно. Але зараз ця провінція приносить нуль вісімнадцять. І тільки відбудую шахту і майстерню. Вже нуль сорок сім, плюс майстерня нуль шістдесят п'ять. І на мене прибуток п'ять. Ще інфраструктуру можна було б, але давайте спочатку, спочатку тебе. Щоб зерносховище, щоб... Це просто зерносховище, бо це захист оборона провінції. Потім тебе треба буде добити. У, я можу ще три війська викликати. Давайте пізніше. Я докачаю цю провінцію. Ой, рівень військового... Коротше, людський ресурс трохи збільшив. Випадково. Не те, щоб це погано, але це не те, чого я прям хотів. Так, інфраструктуру тримай трохи. Ось все, що дає ефективність, качаю. І далі я хочу амфітеатр, пам'ятник і храм. Бо храм це ще плюс трохи грошей. І плюс пам'ятник з амфітеатром. Я щось дослідження завершив. Що я отримав? Е, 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 нічого цікавого. Ні, є дещо цікаве. Покращити полки скільки коштує? сімдесят? Покращити. Давайте генерала на всяк випадок. Ну ось ти п'ять п'ять. Щось, щось прям рівно посередині. І закон новий. Блін, дослідження плюс чотири відсотки. Давай не зараз. Так, я... Я не повернувся на перше місце по виробництву заліза. Навіть ще з однією покращеною провінцією, ви знущаєтесь з мене? Чому ні? Так що в мене там по максимуму людського ресурсу? Ну, знову ж, я не поспішаю, в мене максимум людського ресурсу. Якщо з кимось воювати, то це спочатку треба взяти максимум людського ресурсу. Потім вже все інше. Все. Докачав цю провінцію, як хотів. Радник. О, економічний радник нема. Блін. Знову немає якогось хорошого економічного радника. Військовий радник. Так як ми граємо від захисту, то беру максимум людського ресурсу і технічне обслуговування армії. <laughs> Ну, вибачте. У мене тепер плюс шість з авто. Ой, ефективність виробництва ще візьму. шість і три. М.
Ой, тут мені. Я зараз купу місій повиконував. Та й нехай була, не була. На плюс чотири відсотки дослідження прийняти. У, у мене сім тридцять сім. Я хочу якусь нормальну плюс. Це в мене максимум людського ресурсу. Тому елітний пікіньор, лицар, арбалетник. А я покращив армію? А так, покращив, все. сорок п'ять військ, це прям прекрасно. Ти, Богемія, союзник. Угу, ой, ой, ой-ой-ой, так, покращити с-, відносини з тобою. Покращити відносини з тобою, це точно те, що мені треба. Магденбург, я все ще на тебе ображений. В тебе є союзник, я не знаю, чи впораюся з тобою чи ні. Також тут на півночі є стоп, столб. В тебе альянс. Знаєте так, краще ось так дивитись. З Любеком. Тут питання, чи підеш ти внутрь мене, якщо я тобі оголошу війну. З ким в мене напружені? З Богемією напружені відносини. У, жахливо. Так, до речі, нам доступний спадок цивілізації, я щось можу взяти, дослідження не хочу. Багато бонусів, але б я б якийсь більш унікальний бонус. Ось тут ліміт полків. У мене прибуток шість і сім. І мені моментами справді не вистачає ліміту полків. Або захист дивізії. Оборона юнітів. Оборона юнітів. Блін, на кого піти б? Магденбург, я на тебе також, до речі, ображений. У тебе союзник Брандербург. І чи самовб'єтесь ви об мене, якщо на вас піду? Чи ви мене рознесете? Ну-ка, якщо я з-, давайте, блін, я буду через збереження грати, ну пробачте мене. Припустимо, оголосити війну. Оголосити. Нехай. Я почекаю, поки вони вийдуть. Так, їх не так багато. Якщо я... Та як? В мене бонус на захист. Я мав би спокійно витримати захист. Ви знущаєтесь? Як вони мене відбили? М, я по кількості не менше. Я по якості не гірше. Якого біса вони мене відбили? З моєї столиці з укріпленням. Столиця з укріпленням. Ой, я в'язався в бій. Ну, окей, тут зрозуміло чому. Та, та чому? Як? Як ви мене відбили? Так, вийти до головного меню. Завантажити. Ні, це тупо. Мені це не подобається. Типу, їх не було більше, ніж мене. Я був в захисті. Типу, їх не було прям в рази більше, ніж мене, але в мене тут захист. Укріплена провінція в захисті і так далі. Вони б не мали б мене відбити, якого біса. Враховуючи стіни і поліса. Ну, що? Як це працює? Так, припустимо ти, в тебе союзник ти. Давайте спробуємо, наприклад, з тобою побитись. Оголосити війну. Я одразу го-, готовий перезавантажуватись. Зараз вони прийдуть. Ну так, ось вас тут багато. Ось вас прям багато, але і то не прям, знову ж, не в рази більше, ніж мене. Та блін, вас... Як ви мене рознесли? двадцять вісім, це не так багато. Щоб прям я програв. Знову ж, враховуючи те, що я в захисті в укріпленій провінції. Провінції, яка, ну, типу, яка прям укріплена. Тут в цій грі укріплення нічого не важить, і тут мене зустріли. Вийти в головне меню, так. Якого біса? Мені це не подобається. Блін, знову ж, якщо б не Польща, якщо б я не був маріонеткою Польщі, в мене б було, було більше грошей і більший ліміт армії. Кляті поляки.
Окей, давайте тут. Я хочу до кінця добудувати свої провінції. А там, де в мене ось тут ліворуч провінція з залізом. Побудую дві будівлі. сорок п'ять можу економіки тут качнути. Але це дорого буде, аж сорок п'ять. Стоп, а кожне покращення економіки додає ефективність виробництва також? Це прикольно. Що, ліміт військ? Та давайте ліміт полків трохи качну. Давайте... Та військова академія? Що як я і справді в кожній провінції побудую храм? Або... А, так, стоп. Храм коштує сімдесят п'ять, але ж ми можемо просто по ось цьому унікальному побудувати. Припустимо, тут нуль двадцять чотири, будую унікальний, і ти принесеш більше, ніж нуль п'ятнадцять. Я правильно розумію? Може просто усюди, де можна, ось ці унікальні будівлі побудуємо. нуль двадцять три, а зараз буде нуль п'ятдесят один. Прям непогано приніс. Тут також нуль двадцять три, значить тут також десь нуль п'ятдесят один буде по ітогу. Так, так, давайте по унікальному. Зараз в кожній провінції її унікальну будівлю побудую. Ось вівчарська ферма ще одна. Дві рослинницькі. Ранчо, ранчо. І ось таким простим способом. І зернову ферму. А, грошей не вистачає. І все, ми таким легким способом вийшли в плюс вісім. Зараз буде дев'ять. Якщо б я не був маріонеткою Польщі. Все, ще. У, елітні лицарі дослідили. Покращити полки. У, аж сто п'ятдесят. Так, відкрите дерево технологій. З елітним лицарем я дослідив якийсь ринок, який не дає прям нічого цікавого. Нічого занадто цікавого. Не, уявіть, скільки б я заробляв, якщо б я не був маріонеткою Польщі. Так я покращив. тридцять полків, ого. Да, це я і, і поняшок покращив, і стрільців покращив. Я, до речі, не так багато Польщі віддаю. Так, ще викликаю зараз трохи. У мене п'ятдесят чотири війська. Зараз буде п'ятдесят сім. п'ятдесят сім військ. Ну, блін, цього, це багато. Це прям багато. І ми зараз відкриємо скляний завод. Скільки в мене провінцій зі склом? Це зараз, мені здається, та, це дорожчий ресурс. А, в мене тільки одна провінція. п'ятдесят сім військ — це немало. Давайте я збережусь і спробую ще раз на когось піти. Є. Є ти. Є Магденбург. Є Саксонія. Саксонії не хочу. Магденбург, твій союзник ось тут. Та блін, ви ж не сильні. Ти з союзником ось тут. У тебе дуже слабкий союзник. А, в тебе ще Гольштейн тепер союзник. Не, не хочу. Дай Магденбург. А, в тебе також два союзника тепер. Блін. Просто прикол в тому, що тут навіть слабка країна. У кожній країни є якийсь початковий, початкова сила, початкові гроші. І це достатня сума, щоб викликати досить багато військ. Богемія проти тебе точно ні. Тут. В тебе союзник. Також два союзника. Ти, хоча б одну країнку ще захопити. В тебе також два союзника. Чому у всіх по два союзника? А в мене якась убога Польща. Ну, гаразд. Не убога, дуже сильна Польща. Слухайте, в мене є провінції, в яких я можу порт побудувати. Блін, ось ця провінція. Я, я потім забудую цю провінцію. А, ні, тут не можна порт. Порт. Я бачив, я десь можу порт побудувати. А, в нулях провінцій. Так, дякую. Вони просто показують, що є така будівля, як порт, але ти її побудувати не зможеш. Спадок цивілізації. Що?
Так, в мене вибір. Або я ще ліміт армії покращу, або йду в збільшення захисту дивізії. Я не бачу проблем в збільшенні захисту дивізії. Давайте все ж таки я ще раз збережусь і піду на тебе, бо в тебе два відносно слабких союзника, тому вперед. Але я зараз програю, тому я, я, я одразу кажу, я програю, я перезавантажусь. Їх треба добити тут. Блін. Так, не здати ще столицю свою. Є, і добити їх, залишки їх військ. Це дуже важливо. Все, є. Я сказав добити залишки їх військ. Так, ось тут. Ммм, я сподіваюсь. Є, фух. І тут подобивати їх. Блін, вони змогли відступити, це жахливо. Що вони змогли відступити? Бо в мене не те, що багато людських ресурсів. Ось тут. Поки ми окремо один від одного. Все, я програв. Так. Треба було бігати, добивати їх. Просто кількість людських ресурсів. Я програв по кількості людських ресурсів. Мене просто не вистачило людей, щоб відновити армію. О, тут таке жахливе збереження ви зробили. Так ні. Вийти, завантажити ось сюди. Так. <laughs> Людський ресурс, ну блін. Тобто ви хочете сказати, що мені зараз треба буде витратити купу грошей на бараки? Або на стіни. І на палісади. Бонус захисту, рівень оборони. Але бараки виглядають краще. Ну, давайте військову академію для генералів покращу. Це пекло. Я не знаю, що з ним зробити. Але прикол в тому, що треба віддати належне, я майже їх переміг. Майже. Якщо б я продовжив грати від захисту. Давайте спробу два оголосити. Просто без сильних змін. Просто оголосити вперед. Граємо від захисту. Максимум доганяти їх і вбивати. Давайте. Є-є-є-є-є-є. Уф. Так тепер піднятись, довбивати їх обов'язково. Та куди ви бігають ще? Все? Ні. Ось тут добити їх. Так, м- окей, зустрінемо їх. Знову ж, я в захисті тут був. Тепер Берлін. Давай, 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 давай. Вони зараз захоплять і підуть на мене. Ще пішли на мене, прекрасно. Нам складно, об'єктивно складно, але ми тримаємось. Берлін. Зараз знову в Берлін підуть. Давайте, йдіть в Берлін. Ідіть. А, ми програли. Все. Нам просто не вистачає людських ресурсів, щоб нормально триматись. Або більшого ліміту армії, щоб краще їх бити. Ех, споруди. Військові. Бараки. Мені прям не вистачає бараків, які дадуть мені людські ресурси. Я зараз трохи розширю максимум людського ресурсу, там плюс місцеві людські ресурси. А місцеві людські ресурси — це швидше, швидше зростання людських ресурсів. І ще б грошей побільше мати. Насправді кажучи, знайти б країну, в якої тільки один союзник. Але на кордоні зі мною такої, такої нема, у всіх по два союзника. І це жахливо. В тебе два союзника. Так, ти, стоп. Ти? То твої союзники. Ось так. Припустимо, якщо я захочу оголосити війну. <gasps> Як красиво погіршити відносини. Я навіть можу Ліміт армії? Чи... Ну, можна ліміт армії прям сильно качнути. Або навіть стати ось тут по кордону. Ось тут. Побудувати в цій провінції якраз і стіни, і полісад, це ще ліс. І ось тут їх і зустріти. Хоча б одну провінцію отримаю. Так, ні, не ти, ось ти. Оголосити війну. Вперед. Укріплення побудовані. Давайте, виходьте. Ой, ой, самовбились. Тепер поїхали просто по черзі всіх. Раз, два, три. І захопити їх основну провінцію. <laughs> сто відсотків дякую хоча б за щось. Зробити вимоги. Захопити. Затвердити все. Хоча б щось. Робимо з цього ядра. Так, адміністративного радника нема. Та ефективність оподаткування візьму. Так, економічних переваг нема, військових переваг цікавих нема. Так, ще одна війна, можна ще одну провінцію покращити. Блін, залізо в мене тільки дві провінції. Може, ну, я вибачаюсь, але все ж таки добудувати яка... Ну, блін, це дорого відносно. Або просто підготуватись до наступної війни. Я зараз думаю, збільшити ліміт армії. Давайте ось так, атака і захист генералів. Зараз буде шістсот спадку цивілізації. І також все. Це щось таке більш універсальне. Ой, знаєте що? Давайте після кожної війни я буду будувати храм, амфітеатр, пам'ятник, амфітеатр, храм. Ось цю трійку будівель. Типу, взагалом ми прям повністю всім будуємо по унікальних їх будівлі. Але після кожної війни пам'ятник, амфітеатр, храм будемо робити. Так, окей, ми все ще живі, але, але на цьому поки що серію закінчити. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то посилання в описі. Можете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо придбаєте, залиште рецензію, будь ласка. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Також не забувайте підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!